Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Привіт. Як всім відомо, що найкращий план – це імпровізація. Сьогодні позвонив Андрій, сказав, у мене є план. Він знайшов гарну місцину і вирішив показати її. Я согласився. Не знаю, як там місцина, але місцевість, яку я приїхав до точки збору, від якої ми потім вирушимо до тієї чудової місцини, м'яко кажучи, не дуже. Заїхав я в село. Село якби є, але людей і навіть собак я ще не зустрічав. Селище нагадує, наче декорації до якогось із фільмів. Що за село, можете прочитати з напису. Тут навіть є автобусна зупинка. Не знаю, чи їздять сюди автобуси, мало ймовірно. Якщо пощастить, то ми, може, людей зустрінемо тут. Але це не точно. Ждемо Андрія. Я приїхав на 15 хвилин раніше, чим було домовлено з ним. Жду його з Прилук. І їдемо дивитися, що ж то за така місцина. До речі, він ще обіцяв сьогодні пригостити кавою смачною. Він сьогодні підробляє баристою на півставки. Сьогодні я ось виїхав на бандеросипеді, так як позавчора був сильний дощ, скрізь калюжі, грязюка. Так що краще їхати із крилами, щоб не заляпало, вже досвід є, без щитків їздити. А ще знаючи, куди Андрій мене заведе, це майже 99,9%, що це буде грязюка і калюж там буде безліч. Так що я не прогадав, що поїхав на цьому велосипеді. В кінці побачимо результати цього міні-похода. Бо це їздою назвати важко, так як швидкість наша буде 10-15 км за годину. Так що, ну, це майже поход буде називатися, майже пішки, але з велосипедами. Знайшов дошку оголошень. Дошка оголошень є, оголошень нема. Зовсім чисто. Без жодного оголошення. Все в розрусі, нічого не працює, вікна вибиті. Село називається Буди. Значить, місцеві жителі будуть називатись буддисти? Цікаво.
А ти чого не в велоодежді? А? Здрасте.
Добрий день.
Я ось даже в велоодежді.
А де корзина твоя? Ми ж по гриби йдемо, чи ні?
Сашка, Сашка, ти його сюди постірана дівся.
Чуть-чуть раніше я розказував преимущество, чого я з щитками сьогодні поїхав. Да, тобі всіх. Защити не хватає. Це якщо ще й досі хто не поняв, хто це і що це, це канал Велонайки Lakatsaki. Ми просто перевдягнені сьогодні.
О!
Ми типа як велобомжі.
Слухай, 2 года назад тут була табличка здорова селище.
На, білки зробили табличку.
Якийсь там заповідник було.
І Андрій знає, куди їхати.
Ну, Андрій знає, ну-ну.
Ну да, ось. У нас завжди в кінці сезону бідність наступає, їздимо на чому придеться. <coughs> Нам туди, да?
Да. Кудись туди.
Ну, поїхали.
Сюди.
Може не надо, <laughs> а може й надо, я не знаю. Ну, каже, що знає дорогу, куди їхати. Куди він веде, без поняття. Сьогодні на якому <coughs> ми моднячих великах на яких. Кудись в ліс їдемо. Чого? Ну, вже інтересно.
Може, так воно й буде. Йопти.
Ого! Не пройшло й 500 метрів, і ми приїхали. І майже гарно. І що головне, чисто. Вон там он, смітничок у нас, тут ось альтаночка.
Знаєш, що тут не хватає?
Що?
Богдана з коньяком і пловом.
<laughs> Оце не постанова. Ми приїхали, а тут даже он багаття. Бумажечку, даже бумажечки на нас. Сейчас сухо, листочок чих і все.
Да.
Дровця он есть. Шикарно.
Ти собі підготовив просто.
<laughs> Вон там можна палаточки кинуть. Там он сідає, шерстой. Вообще ідеально, шикардосно.
Де ти сфоткаєшся?
Надо термінал. Да.
А тут інтернету немає, ти нічого не відправиш.
Да, так що ми тут почти незаконно знаходимося.
Ага.
Оплата за послуги. Ого, а що скільки стоїть?
Сокира.
А де воно все є? Кроме дров?
Ну це на одну добу туристичне спорядження.
Ні, у мене стільки грошей нема, все. Я їду назад. <laughs> Щас бобри і білки як нападуть, почнуть гроші треба.
Фляга даже на сутку можна взяти.
Да.
Лижі пластикові в комплекті, 97 гривень за сутки.
О.
Так.
О. Ні.
Використання облаштованих місць відпочинку. Одне місце за добу 30 гривень. Користування автостоянкою 25 гривень доба.
Йо-моє. Так ми тут на 500 гривень щас нагуляємо.
Таке знака не бачу, де автостоянка.
Йо-моє. Ну смітник он есть, есть, дрова есть, місце для розведення вогню есть. Ось якщо дощ, ну вона тече, правда. Но.
Плата за проживання в модульній споруді в опалювальний період 250 гривень за добу. А де?
<laughs> Ні, то просто табличку хтось здер і сюди прибив.
А де модульна споруда?
<laughs> Так як сьогодні ти підрабатуєш барістою, що ти сьогодні будеш готувати? Чим будеш пригощати нас?
Так, сьогодні у нас буде такий, ну як сказати, і обичний, і незвичайний кава. Так як я бариста, розкажу маленький секрет, як її зробити, цю каву. Значить, спочатку, перед тим, ще як робити цю каву, треба піти на роботу і заробити грошей. А потім ідете в магазин, ну, в моєму випадку це був Сільпо, і купляєте отаку штучку.
Це не реклама, нам ніхто не заплатив.
Потім купляєте отаку штучку, отаку штучку і отаку штучку. А ще й отаку штучку треба купити. А потім ще отаку штучку, щоб сюди залити. А потім ще отаку штучку, щоб його перемішати.
А скільки кілометрів прокрутить, щоб попробувати?
А скільки ми проїхали там? 30 чи скільки? Чи 26?
У мене є простіший лайфхак. Ідете в кав'ярню ближайшу свою, платите 20-30 гривень, і вам буде дешевше і скоріше.
Ну все одно їх спочатку треба заробити. Будь ласка, пане, з вас 80 гривень. А що, стаканчик, самий, три в одному, ложка, транспортировка сюди.
На природі. <laughs> Да, головне транспортировка. Уже стало традицією при таких зустрічах робити стрім, але стрім можемо зробити в двох локаціях. Це Діброва і Крупичполе, там інтернет ловить.
А що це таке?
А ця локація, ми заїхали, тут інтернету нема, так що стріму не буде.
А що це у мене на голові сиділо? Кліщ чи павук, що це таке? Може стануть...
Да, і тут ще не прохані гості. Я кліща оддер спів, і ще один проситься. Заєць, безбілетник.
Куди ти мене це завіз?
Це не я, це ти мене.
Капець, на голові фігні всяка.
Так що стріму не буде. Та там далеко звуки мотоцикла появилися.
Мотоцикл.
Це, мабуть, білки з бобрами їдуть оплату з нас знімати. <laughs>
Ні, я тобі це розкажу, Саша, може бути. Може бути, їхати, оплату знімати, що саме інтересне.
Що? Да?
Розказую чого.
Чого?
Були ми з Богданом навесні, село Кроти. Там теж така рекреаційна зона є. І так само висіло, що заплатіть і сідайте в беседку. Ми не встигли приїхати, приїжджає мужик на машині, же сразу до нас же ж, типа, гроші треба заплатити. Же ж. А ми сразу, а де ви нас бачили? Ну, каже, бачили, що ви їхали сюди, значить, ви сюди їдете. Так що може хтось і їхати, щоб гроші заплатити.
Допиваємо бігом каву і тікаємо сюди. У нас грошей нема, ми блогери бідні. Як казав один відомий блогер, бережіть природу, матір вашу. Все сміття беремо і виносимо у смітник. Смітник он там, стаканчики тут. Так що на природі побули, не смітим, собираємо і з собою забираємо. Як місто сподобалось? Чи місце сподобалось?
Русалок не було.
Русалок не було. Ну, кліщі були <laughs> і жабу бачили.
Кліщі були, да.
Так що місто пойде. Виїжджаємо.
А я чую ззаді такий звук шляпс! <laughs> Стой, надо ж це сфоткать.
Маленька історія. Їду такий, їду, дивлюсь, кадр такий непоганий. Пісочок, дорога, достаю камеру із карману, держусь однією рукою за руль, тут пісок, як понесе і в кукурузу, ляп. 2 роки назад приблизно в цьому місці впав Андрій Варшавський. <laughs> Да?
Да, на цьому місці Варшавський упав.
О, настоящий друг. Руку допомоги подав, <laughs> знімає.
Да на, сейчас у мене руки зайняті.
<laughs> Їдемо далі. Всі ціли, руки, ноги ціли. Навірно.
Куртку обмазало сюди.
Куртку, да? Ну, хоч не загубив. Ура! Дорогу знайшли. Ми виїхали з лісу. А далі прямо чи наліво? А, ну тоді нам туди. Тоді ми точно виїдемо. Дорога, це так сказати. Дорожка.
Наконець-то ми доїхали, їхали, їхали полями, лісами і доїхали. Отакий чудовий пейзаж знайшли. Старий вітряк недоламаний. Щас до вітру, кави і додому, поки сонце не сіло.
Чуш, а чого ти на дорозі нічого не знімав?
На дорозі?
Ну по дорозі як ми їхали, чого ти нічого не знімав?
Мені одного разу хватило <laughs> дороги.
А що це тобі таке оце?
О, пасажири без білетів. Що ти, сподобався наш прогулочний тур?
А, ну тільки треба раніше виїжджати.
Куди раніше? То дивись, сонце ще не сіло. Все хорошо.
А чого вона дивиться?
Він согласний. Так що, отакий маленький міні-тур у нас. З'їздили на розвідку, знайшли гарну місцину. Так що всім до зустрічей, не накручуйте себе, накручуйте кілометри. І до наступних зустрічей. До побачення.